Всім привіт, друзі! Ви на каналі HabWot News. Мені задавали питання, що таке де камінь і де його знайти, тому що пишуть, що потрібно його десь знайти. Всі люблять діаманти, великі, яскраві, і ти їх любиш, чи не так? Що ж, доведеться тобі знайти діамант самостійно. У середу, третього першого дві тисячі двадцять четвертого року, у нас вийде реліз до марафону. Цей марафон може розпочатися як з дев'ятого числа і буде відбуватися до двадцятих чисел. Тобто десять днів. Приблизно там якась дата буде дев'ятого розпочнеться або десятого. Я вже відеоролик про марафон записував, на який танк він буде. Це танк Nomad, копія Charioteer. Зараз справа в куточку ви зможете побачити вспливаюче посилання, натиснути та подивитися відео, що ж то за такий марафон. І в загальному там новини на цілий місяць. І цей камінь, відповідно, він буде рахуватися у нас як якась особливість цього марафону, або, можливо, це буде якась спеціальна валюта під час марафону, яку ми зможемо отримати. Чи як то буде відбуватися? Тому що ми знаємо, що у нас є фільм із Вінні Джонсоном, а фільм із Вінні Джонсоном називався «Карти, гроші, два стволи». І може бути, що ці камні підуть саме до цього марафону, тому що це останнє, що буде від Вінні Джонсона. Тобто якийсь марафон. Це не колаборація ніяка, це не ніяка бойова перепустка. Як говорили, що це буде бойова перепустка, але ні. Бойова перепустка вийде аж у лютому, і відповідно, що це не стосується того діла. І чи потрібно його шукати в ангарі? Я думаю, що ні, тому що нам потрібно буде в загальному подивитися, що буде відбуватися у нас у самій грі і як це буде. Реліз цього всього марафону і в загальному всієї цієї історії, пов'язаної з камнем і марафоном, вийде в середу, як я вже говорив. Тобто чекаємо завтрашнього релізу, що у нас буде, і ми можемо розбиратися. На екранах ви могли бачити всі відеоролики, всі картинки і зрозуміти, що це таке і як воно працює.